Сучасна косметологія змінюється щодня, і BEAUTY LUX формує ці зміни разом з провідними фахівцями світу. Ми впроваджуємо інновації, які стали вже новим стандартом для тисячі професіоналів у понад 30 країнах. Я Катерина Сузіна, сертифікований тренер BEAUTY LUX. І сьогодні я покажу вам технологію, яка працює для майбутнього вже зараз. Апарат BEAUTY LUX EVIE Evolution – це преміальний трьоххвильовий діодний лазер нового покоління, створений для стабілізації, швидкої і прогнозованої роботи в умовах клінічного навантаження. Система поєднує три довжини хвиль в одному імпульсі – 755, 808 та 1064 нанометри. Поєднання трьох хвиль дозволяє комплексно впливати на фолікул на різній глибині залягання, забезпечуючи стабільний та передбачуваний результат навіть у складних клінічних випадках. Ключовою перевагою системи є американський лазерний модуль, який забезпечує стабільність імпульсу, рівномірний розподіл енергії та високу ресурсність. Саме якість модуля визначає чистоту випромінювання, прогнозованість результату та довгострокову надійність обладнання при інтенсивному навантаженні. Потужність маніпули складає 1600 Вт, що дозволяє працювати з високою щільністю енергії без втрати стабільності імпульсу. Це означає швидкість, ефективність і контроль у кожному русі спеціаліста. Робоче вікно маніпули складає 15 на 35 мм, що значно скорочує час обробки великих зон та підвищує продуктивність клініки. Ресурс системи становить 60 мільйонів спалахів, що гарантує довготривалу експлуатацію та робить апарат стратегічною інвестицією для бізнесу. Система контактного охолодження підтримує стабільну температуру поверхні маніпули, мінімізуючи термічне навантаження на епідерміс та забезпечуючи максимальний комфорт клієнта. Особлива увага приділена стандартам гігієни. Апарат оснащений вбудованою ультрафіолетовою системою дезінфекції маніпули, яка забезпечує додаткову санацію після кожної процедури. Маніпула розміщується у спеціальному відсіку, де ультрафіолетове випромінювання здійснює обробку поверхні, підвищуючи рівень антисептичного контролю та демонструючи Високий стандарт клінічної безпеки. BEAUTY LUX EVIE Evolution – це поєднання потужності, технологічності та преміальної інженерії. Це рішення для фахівців, які працюють на результат, довіру та міжнародний рівень стандартів. Відкрийте для себе світ інновацій разом з BEAUTY LUX. Запрошуємо вас до нашого шоуруму в Києві. Протестуйте обладнання, якому довіряють експерти по всьому світу. BEAUTY LUX – інновації, що змінюють світ.